Транш на дев'ять мільярдів євро від Європи так і не надійшов. Без нього всі соціальні виплати українцям можуть бути заморожені. Про які саме виплати йдеться сьогодні в Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці можуть залишитись без пенсій та зарплат. Шмигаль повідомив про дуже серйозну проблему в економіці. Шмигаль заявив, що Київ вже вичерпав всі можливості і нагадав Європі про обіцяний транш на дев'ять мільярдів євро. Якщо його не дадуть найближчим часом, українці можуть залишитись без зарплат, можуть залишитись без пенсій. Я вже мовчу про підвищення, навіть без того, що платять і так, ось ту мінімалку. Нам це потрібно для того, щоб наша фінансова система вижила. Ми вже вичерпали всі можливості, наголосив Шмигаль. Ба більше, якби не фінансова підтримка Заходу, українці вже давно могли б залишитись без пенсій та зарплат. Тому зараз вкрай важливо якомога швидше отримати обіцяні Є С гроші. За словами Шмигаля, <clears throat> вибачте, Україна отримує величезну підтримку від партнерів. На першому місці це США, на другому Євросоюз. Німеччина перебуває на передовій фінансової допомоги. Проте три мільярди євро з обіцяного європейського пакету в дев'ять мільярдів заблоковано. Зокрема, тому що Берлін пропонує надати ці кошти у вигляді грантів, а не кредитів. Для нас найголовніше, аби вони прийшли якнайшвидше. Нам це потрібно для того, аби наша фінансова система вижила. Про це наголосив прем'єр. І неважливо, чи стане це кредитом або грантом, це вже менш важливо, як сказав він. Ми вже вичерпали всі можливості. Він також наголосив, що на сьогодні оборонний бюджет України становить дев'яносто відсотків державних видатків. Тому західна фінансова допомога йде на соціальні потреби. Таким чином, будь-яка затримка може мати просто жахливі наслідки. Якщо говорити про вкрай негативний сценарій, то ми вже не змогли б платити ані зарплати, ані пенсії. Тобто, розумієте, так? Якби не допомога, то вже б не могли платити людям ні зарплати, ні пенсії. Тому фінансова стабільність України, вона так само важлива, як і військова безпека чи постачання боєприпасів. Хочу нагадати, що раніше в Кабміні повідомили про те, що фінансова допомога, яку протягом наступного року буде виділяти Євросоюз, Україна буде витрачати на підтримку існування держави та покриття нестачі бюджету.
І, наскільки мені відомо, вже наче було в новинах, що вже Україна точно отримує від Європейського Союзу вісімнадцять мільярдів євро допомоги протягом всього наступного року. Дай Боже, щоб так і було, тому що, як бачимо, справи кепські, але нічого, ми все обов'язково з вами витримаємо, українці.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.